Говоримо з вами про державний стандарт дошкільної освіти. 12 січня 2021 року Міністерство освіти і науки України видає наказ номер 33, це про затвердження базового компоненту дошкільної освіти Державного стандарту дошкільної освіти нова редакція. Відповідно до даного документу і здійснюється реалізація освітнього процесу і наразі у закладах дошкільної освіти. Якщо ознайомитися з його змістом, то можна побачити, що до інваріантного складника увійшли наступні освітні напрями, а саме особистість дитини, дитина в сенсорно-пізнавальному просторі, дитина в природному довкіллі, гра дитини, дитина в соціумі, дитина у світі мистецтва та мовлення дитини. До варіативного складника увійшли наступні освітні напрями. Це особистість дитини, спортивні ігри, дитина в сенсорно-пізнавальному просторі, комп'ютерна грамота, мовлення дитини, основи грамоти, мовлення дитини, іноземна мова, дитина в соціумі, соціально-фінансова грамотність та дитина у світі мистецтва, хореографія. До речі, якщо ви у своїй діяльності заповнювали індивідуальну програму розвитку для особи з особливими освітніми потребами, що здобуває дошкільну освіту з організацією інклюзивного навчання, ви при складанні індивідуального навчального плану могли побачити перелік цих освітніх напрямів. І якщо у вас виникало запитання, де ж вони взялися, то тепер відповідь ви знаєте. Ці освітні напрями саме з державного стандарту дошкільної освіти. Як же ж мають змінитися освітні напрями відповідно до нового проекту Державного стандарту дошкільної освіти? Ви його можете завантажити у вільному доступі, і наразі в проекті напрями виглядають наступним чином. Перший напрям – це розвиток самоусвідомлення пізнавальних, емоційних та вольових процесів. Другий напрям – формування здорового способу життя. Третій напрям – фізичний розвиток та рух. Четвертий – розвиток пізнання довколишнього світу. П'ятий – мовно-мовленнєвий та комунікативний розвиток. Шостий – соціальний розвиток. Сьомий – естетичний та творчий розвиток. І восьмий – громадянський розвиток та формування почуття патріотизму. Але все ж таки ми з вами не забуваємось, що до тих пір, поки не буде затверджений і не набуде чинності новий стандарт дошкільної освіти, ми будемо у своїй діяльності користуватися тим державним стандартом дошкільної освіти, який є наразі чинним.